Майже три з половиною мільйони гривень. Саме така сума нез'ясованих платежів накопичилась у прикарпатців через неправильне заповнення платіжних документів при сплаті податків чи використання невласної банківської картки. Відповідно, це спричинило зростання боргу у платників.
Аби уникнути штрафних санкцій та накопичення боргу, платникам варто дотримувати всіх правил при сплаті податків і зборів. Насамперед варто правильно заповнювати реквізити призначення платежу.
Для того, щоб сума сплаченого податку правильно відобразилася в інтегрованій картці платника податків. Нагадаю, щоб уникнути помилок при сплаті податкових платежів та єдиного соціального внеску, в тому числі і через банківські термінали, через систему інтернет-банкінгу, з першого липня дві тисячі двадцять третього року платники повинні дотримуватися вимог порядку щодо заповнення реквізитів призначення платежу, який передбачено в наказі Міністерства фінансів номер сто сорок вісім від двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року,
Якщо заповнити некоректно, сплачена сума буде обліковуватись окремо як нез'ясована і не потрапить до картки платника. Відповідно, з'явиться податковий борг.
на який відповідно нарахує, нарахується пеня і штрафна санкція за несвоєчасну сплату. Навіть у випадку уточнення призначення нез'ясованого платежу на підставі заяви платника податку буде рахуватися сплаченою сума датою подання заяви платника про виправлення помилки. Якщо сплачується податок через платіжний термінал самообслуговування, платнику необхідно застосовувати лише власну банківську картку, оскільки у разі перерахування до бюджету платежів третьою особою сплачені платежі по тому платнику будуть зараховані знову ж таки на нез'ясованих платежах.
У разі сплати податку на неправильний рахунок платник може звернутися у центр обслуговування платників за місцем реєстрації або ж вирішити це питання онлайн.
Також платники пови-, можуть переглянути свій стан розрахунків з бюджетом і перевірити борг із податків і зборів і сплатити їх не лише за допомогою електронного кабінету, а й нового застосунку «Моя податкова». Новий застосунок «Моя податкова» – це новий сервіс, який вже працює. Кожен громадянин може завантажити з Play Market або, або з App Store, завантажити собі таку програму. Для того, щоб завантажити цю, е, е, програму «Моя податкова», треба мати обов'язково електронний підпис.
Не варто забувати і про сплату майнових податків. Дізнатися усе необхідне також можна завдяки електронним сервісам Державної податкової служби.